Рак шийки матки – це злоякісне новоутворення, яке розвивається в епітеліальних клітинах шийки матки. Це одна з найпоширеніших форм раку серед жінок, але він часто виліковний, особливо якщо виявлений на ранніх стадіях. Основною причиною раку шийки матки є тривала інфекція деякими типами вірусу папіломи людини високого ризику, особливо шістнадцятого та вісімнадцятого типів, передається статевим шляхом. Інші фактори розвитку включають ранній початок статевого життя, безліч статевих партнерів, куріння, ослаблений імунітет, наприклад, при ВІЛ-інфекції або після трансплантації органів, тривале використання оральних контрацептивів, часті пологи, троє та більше дітей, генетична схильність, наявність інших статевих інфекцій. Діагностика раку шийки матки включає кілька етапів – від скринінгу до підтверджуючих досліджень. ПАП-тест – цитологічне дослідження, основний метод скринінгу, що дозволяє виявити атипові клітини та передракові зміни. В П Л-тестування визначає наявність високоонкогенних типів вірусу папіломи, часто використовується в комбінації з ПАП-тестом, особливо у жінок старше тридцяти років. При підозрі на патологію кольпоскопія дозволяє виявити підозрілі ділянки та прицільно взяти біопсію. Біопсія – взяття невеликого шматочка тканини з підозрілої ділянки шийки матки для гістологічного дослідження. Це золотий стандарт для підтвердження діагнозу раку та визначення його типу. Вибір методу лікування залежить від стадії раку, типу пухлини, віку пацієнтки та загального стану здоров'я. Основні методи включають хірургічне лікування, променеву терапію, хіміотерапію, таргетну терапію та імунотерапію. Профілактика включає первинні та вторинні заходи. Первинна профілактика. Вакцинація проти В П Л. Найбільш ефективний метод профілактики, рекомендується дівчаткам і молодим жінкам до початку статевого життя, але може бути проведена пізніше. Безпечний статевий акт, обмеження кількості статевих партнерів, відмова від куріння. Вторинна профілактика. Регулярні гінекологічні огляди з ПАП-тестом та або В П Л-тестуванням. Це дозволяє виявити передракові зміни та рак на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним. Рекомендується починати скринінг через три роки після початку статевого життя, але не пізніше двадцяти одного року, і проводити його регулярно. Своєчасне лікування фонових та передракових захворювань шийки матки, дисплазії, хронічні запалення. Рак шийки матки – серйозне захворювання, але завдяки сучасним методам діагностики та лікування, а також ефективної профілактики, шанси на повне одужання значно зростають, особливо при ранньому виявленні. Важливо регулярно відвідувати гінеколога та не нехтувати скринінговими дослідженнями.